Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ось такий мішечок для дрібничок. Ми будемо з вами використовувати такі шви, як петельний для оброблення краю, для з'єднання між собою деталей назад голку та оброблення краю верхнього шов через край. Всі ці шви ми з вами вже вивчили та повправлялися з їх виконуванням. Також нам необхідна буде тканина 10 на 20, 10 шириною, 20 довжиною, лінійка, ручка або олівчик, голка з ниткою на магніті, нитка, портнівські булавочки або інші голки та ножиці. Тож почнемо. Для початку перевернемо нашу тканину зворотньою стороною до себе. Лицьова сторона в нас більш яскравіша, а зворотня тьмяніша. І зробимо розмітку. Для цього візьмемо лінійку та олівчик. Згори відміряємо 1 см. Зробимо міточку. Посередині так само та з іншого краю. З'єднаємо цю лінію однією рискою. З'єднуємо всі ці крапочки. Та зробимо міточки для себе по пів сантиметра. Пів сантиметра – це відстань від краю до ось цієї довшої лінії. Та сантиметр. Це міточки з найдовшими лініями міри длини.
2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7 з половинкою 8, 8 з половинкою 9, 9 з половинкою 10. Також продовжуємо це виконувати далі. По пів сантиметра вимірюємо. І ось у нас 10. Наші міточки з однієї сторони готові. Те ж саме ми робимо з іншого краю. Робимо мітки. Пів сантиметра. Ось у нас вийшла по міточкам. Ось так розмічена тканина. Зараз ми будемо, використовуючи петельний шов, обробляти краї нашої тканини, щоб вони нас не сипались та ниточки не вилізли. Для цього ми беремо голку з ниткою на магніті, на ниточці зав'язуємо обов'язково вузлик. Так, та починаємо.
Першу міточку ввели і вводимо другу міточку. Тримаємо лівою рукою тканину близько до позначки, але так, щоб обережно не вколотися голкою. В нас виходить ось така петелечка. І ми голку вводимо всередину цієї петелечки і затягуємо. Але дуже щільно не затягуємо, щоб наша тканина не скручувалась. Наступний отвір, та голка зразу виходить в петелечки. Так, наступний отвір. Наступна наша міточка. І ось таким швом ми оброблюємо один край та інший. Виконали останній шов ми, закріпили нитку вузликом, відрізаємо голку з ниткою на магніт, щоб не загубились, та в сторону відкладаємо голку з ниткою, ножиці. Ось виконали ми з вами перший етап. На другому етапі ми будемо з'єднувати ці дві половинки. Для цього перегортаємо лицьовою стороною до себе тканину та складаємо її рівнесенько навпіл. І в нас виходить квадратик. Зараз ми будемо за допомогою шву назад голку з'єднувати з цього, з верхнього та з нижнього боків цю тканину. Але для зручності, щоб вона в нас нікуди не їлозила, залишалася на місці, ми скріпимо портнівськими булавками. Вони можуть бути різної форми, а також їх можна замінити звичайними голками. Я вколола і винула. Ось в мене цей край вже нікуди не буде втікати, змінювати свою відстань.
Тут в нас таким чином виглядає, а тут таким. Те ж саме роблю з іншого краю. Так само голкою. Тут я голку вколола дуже близько до шву, тому я виймаю та вколюю трішечки подалі. І також закріплюю ось цей край, він також у нас роз'єднується. Ось, все міцно тримається, нічого нікуди не їлозить і нікуди не втече. Все міцно тримається. А тут в нас згиб, який сам по собі тримає. Далі ми будемо виконувати шов назад голку. Для цього ми беремо знову нитку з голкою вже протягнуту. На кінці ниточки обов'язково зав'язуємо вузлик. Ось наш вузлик вже готовий. Та починаємо шити. Цей шов ми починаємо шити справа наліво. У нас є ось тут підказочки, наші карточки, але шити ми будемо на тканині. Починати ми будемо з предостанньої нашої позначки. Сюди ми вколюємо, протягуємо. І ось тут у нас вийде голочка. Далі ми в попередній вставили. І ось тут з іншої сторони стромили. Але щоб було зручніше та трішечки швидше, ми перегортаємо тканину та по нашим позначкам шиємо. Так, ось так.
Трішечки ниточку розправу. Та далі. З цю ми пришили, значить, повертаємось, продовжуємо далі. І повертаємось в попередній шовчик. Так. Продовжуємо. Наступний повертаємось в попередній. Продовжуємо наступний, повертаємось в попередній. В наступний та назад повернулись. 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 Так. Наступний та назад повернулись. Наступний та назад повернулись. Наступний та назад повернулись. На одну ниточку повертаємось назад. Наступну та назад повернулись. Так. Наступну та назад повернулися. Це був наш останній стібочок, і ми закріплюємо нитку. Проводимо під стібком, робимо Петелечку і затягуємо. Ще разочок. Так. Ось ми одну сторону прошили. Кладемо голку на магніт, відрізаємо ниточку та дивимося, що у нас вийшло. З цієї сторони в нас така лінія, а з цієї сторони шовчики начебто ми шили швейною машинкою. Те ж саме робимо з іншої сторони. Беремо голку з магніту, зав'язуємо вузлик, продовжуємо. Вводимо в предостанній і виводимо ось тут, посерединці або з краю, і виконуємо ті ж самі дії, як ми виконували в іншому напрямку, на іншій стороні. Попередній і повернулись назад. Так, у мене зачепилась ниточка. Попередній і повернулись назад. Попередній і повернулись назад. Попередній і повернулись назад. Так прошиваємо до кінця. Ось ми виконали останній стібок та закріплюємо ниточку, проводимо під стібками, петелечку натягаємо і затягуємо голку на магніт, відрізаємо. Так, це ми з вами вже стороночку можемо відкласти. Так як нас вже закріплено, прошити з обох боків, і тканина не буде нікуди вискальзувати, ми можемо зняти наші з вами булавочки або голки. Ось у нас майже виконана робота.
Ось наш мішечок. І нам залишилося лише обробити верхній край. Для цього ми беремо знов лінійку та олівчик, відміряємо 1 см згори, проводимо лінію та робимо міточки по пів сантиметру. З іншої сторони перегортаємо, робимо те саме. Згори відміряємо по сантиметру, з'єднуємо ці крапочки лінією та робимо міточки по пів сантиметра. Так, зробили розмітку. Далі ми будемо використовувати шов через край. Для цього ввели голку у складочці, вводимо голку в наступну міточку. Але цього разу голка в петельку не повинна попасти. Ось так. Без петелечки. Просто сама по собі. Так, поправляємо, якщо необхідно. І обшиваємо швом через край вздовж всього нашого краю. Так.
Обшиваємо вздовж всього краю. Зробивши останній стібочок на одній стороні, ми нахиляємо наш шов до іншого боку та прошиваємо. Так само, як шили до цього, нічого не змінюючи. Так, дуже, дуже не затягуємо, бо в нас у шва дві функції: як оброблення краю та функція декорування, щоб наш край виглядав гарний. І продовжуємо шити до кінця. Прошиваючи останній стібочок, ми будемо повертатися назад. Будемо просто рухатись назад. І в нас не такий буде шовчик, а ось такий. Та ж сама дія. Але шов буде нахилятися ще в іншу сторону.
Так, для зручності можна перевернути наш мішечок. Ось так одягти на пальчики та пальчики розставити. Так. В кожну міточку ми вставляємо знов голку. Але потрібно слідкувати, щоб не входила в голка в петелечку, бо це вже зовсім інший шов. Так, голочкою можемо трішечки поправити. Обережно треба шити, щоб не вколотися голкою та не поранити себе. Закріпивши нитку на вузлик, кладемо голку на магніт, відрізаємо. Ось ми з вами і виконали майже наш виріб, мішечок. Зосталась нам остання дія. Його треба вивернути на лицьову сторону.
Поправляємо пальчиком кутики. І ось наш мішечок вже готовий. Тут у мене щось. Ось так краще. Мішечок наш готовий. У мене вже є два мішечки. Чекаю фото ваших виробів.